В цьому відео я розповім, як ми можемо отримати від трьох до десяти відсотків до свого депозиту на біржі O K X. Мова йде про механіку розподілу токенів на біржі через Jumpstart. Це щось по типу лаунчпада, лаунчпула, як на різних біржах це відбувається. Е, Токен звертається до біржі, щоб його там випустили через цей Jumpstart. Біржа запускає сторінку, де ми можемо залочити якусь певну суму своїх активів і отримати прибуток до цієї суми. В цілому це вважається як безризиковий варіант, щоб заробити, і якраз на таких можливостях можна заробляти від трьох до десяти відсотків до суми свого депозиту. Лочити кошти потрібно всього на декілька днів, і сума може бути там буквально від десяти доларів до двадцяти плюс тисяч доларів. І пул є іменно в ефіріумі і в біткоїну. Якщо ви холдер цих активів, для вас це буде прям найкраща можливість через те, що ви так чи так тримаєте кошти на своєму балансі, а так получаєте якийсь прибуток в вигляді іншого токена і на цьому заробляєте. Також, крім того, що я повністю розповім механіку, як тут брати участь, як на цьому заробити, я ще й розкажу про нові додаткові акції від біржі O K X, де можна отримати на спот сто п'ятдесят доларів. Як на мене, це дуже класні можливості, тому сідайте зручніше і будемо розбиратись з даною темою. Одразу я хочу порекомендувати свій Telegram канал, що ви на нього підписались, тому що тут виходить більше детальної інформації на рахунок інших можливостей, де ми можемо заробляти, як для лоу-банків, так і для хай-банків. І тут якраз розписував детальніше вже декілька днів тому про актуальні промоакції від біржі O K X. На даний час це з токеном TON та NOT і плюс, е, в токені ZENT. От якраз також знімав відеоролик на свій YouTube канал, де ми отримуємо там сто п'ятдесят — сто сімдесят доларів на один аккаунт і плюс двадцять доларів на ф'ючерси. Тому обов'язково, друзі, підписуйтеся на YouTube і на Telegram, щоб не пропускати все саме цікаве. І перейшовши до цього jumpstart, я б дуже перепрошую, що записую цей відеоролик з запізненням, з запізненням буквально в два дні. Щоб взяти тут участь, є певний таймер, він в загальному йде три дні, і ви відеоролик цей будете дивитись, коли тут вже сто відсотків один день буде. Тому на два дні ми вже будемо получати менше своїх нагород. Знову ж таки, я за це перепрошую. Наступний jumpstart я обов'язково, якщо він буде цікавий, я обов'язково запишу відеоролик вчасно. Швидше за все, якщо ви не взяли участь в цьому jumpstart раніше, а тільки зараз будете брати, то тут не вийде заробити там десять відсотків до свого депозиту. Можливо, я помиляюся, але швидше за все це так, через те, що ну, банально буде мало часу. Якщо у вас вже є аккаунт O K X, ви просто переходите в вкладочку «Збільшити активи», вибираєте jumpstart. Якщо немає, посилання в описі під цим відео, проходите реєстрацію, верифікацію і отримуєте п'ятнадцять відсотків знижки на комісії. І також переходите в Jumpstart. Бачимо наш токен ulti, який ми з вами будемо заробляти. Тут всі дати, які нам потрібні, і всього нагород сто п'ятдесят мільйонів токенів. Якщо ми перейдемо нижче, то з токеноміки виділено цілих три відсотки на цей Jumpstart. В цілому це досить непогано. Давайте вже до деталь. Ми тут можемо застейкати свій біткоін або ефіріум на певний період часу, тобто іменно на три дні.
І сума в ефіріумі три з половиною ефіри, це ліміт. І якщо ми говоримо про біткоін, то тут нуль цілих три біткоїна. Все, що нам тут потрібно, це просто мати кошти на своєму балансі, основному рахунку. Ви можете як і купити цю криптовалюту в вкладочці торгівля і застейкати її сюди, і отримати взамін певну, ну, якби нагороду, про що я вам розказував. Або ж, якщо знову ж таки ви є холдер, просто закидуєте сюди без ніяких ризиків, що ви десь там втратите ще щось через те, що ви холдер, можете отримати додатковий бонус до свого депозиту. Як на мене, купляти біткоін або ефіріум під Jumpstart це не є найкраща ідея через те, що курс може просісти, але ви вже дивитесь по своїм якби бажанням. Також закинути сюди кошти іменно ви можете суто з телефону, тобто вам потрібно буде скачати додаток на телефон. Далі ми просто переходимо вверху справа на там скільки шість крапочок, вибираємо Jumpstart, пізніше переходимо в актуальний Jumpstart, вибираємо наш пул, який ви хочете використати, біткоін або ефіріум. І також хочу сказати, що можна закинути і в біткоін, і в ефіріум. В сумі у нас вийде активів на в районі двадцять п'ять тисяч доларів. Далі просто нажимаєте вкладочку стейкінг, вказуєте суму обов'язково, щоб кошти були у вас на основному рахунку. І тут можна бачити, скільки ви застейкали, і також які нагороди ви вже тут отримали в токені ulti. Дані тут обновляються кожної одної хвилини, тому ви не пропустите, скільки токенів тут получили. Наші активи тут не морозяться, в будь-який момент ви можете їх звідси вивести, якщо вам буде це потрібно. Давайте тепер поговоримо наостанок про певні дати. Тобто початок майнінгу у нас почався з третього червня, завершення буде шостого червня, дев'ять нуль нуль, швидше всього це по ю ті сі, тобто додаємо три години. Розподіл токенів буде також шостого червня, одинадцять нуль нуль, і лістинг швидше за все буде також шостого червня, тому майте на увазі і обов'язково слідкуйте за своїми коштами. Самі нагороди впадуть вам на баланс після розподілення токенів, тобто це шостого червня одинадцять нуль нуль, і ви вже зможете їх продати іменно на лістингу. Наостанок хотів додати, що цей проект Ultiverse зібрав від Binance Labs і інших хороших інвесторів в районі п'ятнадцяти мільйонів доларів. Якраз і через це є великий шанс, що токен заліститься на біржу Binance. І я забув, що я писав про цей Jumpstart в своєму Telegram-каналі, але в такому вигляді підбірки. Тому хто підписаний на Telegram, не пропустив цю можливість, щоб заробити. А знову ж таки за YouTube вибачаюсь. Тепер давайте поговоримо про актуальні промоакції, де можна заробити. Допустимо таку ситуацію, що у вас немає аккаунту на біржі O K X, або він у вас є, але ви хочете отримати п'ятнадцять відсотків знижки на комісії по моєму посиланню і постійну підтримку, так скажімо, від мене, якщо у вас будуть нюанси якісь, по можливості я буду, звичайно, що їх вирішувати, або ж просто ви хочете створити новий аккаунт, є дуже класна можливість ще й отримати додаткову винагороду. Під це найкраще підійде акція з токеном ZENT. Ми отримуємо чотири тисячі сто токенів, які оцінюються в сто шістдесят доларів.
Часу тут, в принципі, ще предостаточно, тому що акція закінчується тільки дев'ятнадцятого червня, ще є буквально два тижні, щоб взяти участь. Тобто ми просто переходимо на цю сторінку, натискаєте «Взяти участь», далі просто переходимо вниз і бачимо шкалу, де потрібно наторгувати певний об'єм, і бачимо, яку нагороду ми получимо. Тобто, допустимо, якщо ви наторгували п'ятдесят тисяч доларів, на комісію піде в районі п'ятдесят доларів, ми отримуємо ті ж самі чотири тисячі сто токенів, що дорівнює сто шістдесят доларів. Тобто чистий прибуток сто доларів, можна сказати, гарантовано, якщо там токен не впаде, але надіюсь, що ні. Про всі деталі ви зможете почитати на ось цій сторінці, але я залишу пост під цим відео, де буде якраз ця сторінка, і також текстова інструкція, так скажімо, по всім деталям. І ще я записую відеоролик, і відеоролик також залишу в описі під цим відео, є відеоінструкція. Наступна акція, буквально в двох словах, це, так скажімо, рулетка, також від біржі O K X, де ми за торговий оборот в токені NOT можемо отримати, допустимо, там п'ятдесят тисяч нот, там десять тисяч нот, п'ять тонн і так далі. Мій оборот тут до десяти тисяч доларів, ну чотирнадцять бачимо, але я получив всього три тікети. За десять тисяч доларів потратив на комісію в районі двох-трьох доларів, можливо п'ять, не знаю, якщо чесно точно. І получив три рандомні нагороди, це в сумі мені вийшло по п'ятсот нот, що дорівнює в районі п'ятнадцяти доларів. Якщо ви займаєтесь торгівлею, тут можна торгувати також на деривативному аккаунті, торгуєте там в плюс, якщо у вас це вийде, і взамін ви получаєте за торговий оборот ось такі от нагороди в виді рулетки. У вас просто появляється ваш тікет там за десять хвилин, плюс-мінус ще за п'ять після торгівлі, ну мається на увазі після виконаного завдання. Або якщо ви не хочете торгувати, можна зробити просто новий чистий депозит в активах любих і отримати також один прокрут, і у вас випаде нагорода. Це всі можливості, які є на даний момент на біржі O K X, тому обов'язково приймайте участь як на Jumpstart, так і на інших промоакціях. Також підписуйтесь на мій канал, тут більше цікавої інформації, де можна заробляти в інтернеті. Всім до зустрічі!